Привіт, це Tanya Kudryashka і моя подорож без зворотнього квитка. Я не збиралася і не планувала робити це відео, бо це не якийсь туристичний Дубровник чи Котор. Це містечко Чапліна у Боснії і Герцеговині. Я прямую у столицю Сараєво, але виявилося, що з Хорватії в Боснію і Герцеговину не так легко дістатись. Тобто можна поїхати автобусом, але це дуже довго, а потягу немає. Тому я вирішила по дорозі до Сараєво зупинитися на автобусі, зупинитися на ніч у цьому містечку Чаплина. І сьогодні ввечері буду вже їхати потягом до столиці Сараєво. Тобто в мене є час до 5 вечора, мені нічого не потрібно тут робити, можливо, тільки поїсти. Тому я хотіла би прогулятись, подивитися, як живуть в провінції Боснії і Герцеговини, тому що це для мене країна взагалі невідома. Я чесно зізнаюсь, нічого не читала, не гуглила, не готувалася до цієї поїздки. Звичайно, в мене є якісь стереотипи. Тому будемо дивитися, чи вони будуть якось підтверджені, чи не будуть підтверджені. Йдемо гуляти зі мною цим містом. Я вже помітила декілька мінаретів тут по місту, і тут був великий вплив Османської імперії, я думаю, багато є мечетей, а також є багато церков. Я ось проходила, подивіться, як дзвони дзвенять. Я бачу багато закинутих будівель, на деяких є надписи, що вони продаються, на деяких просто нічого, вони пусті, з відкритими вікнами. Я думаю, що це якось пов'язано, можливо, з війнами балканськими в 90-х. Це те, що я пам'ятаю з телевізора, коли я була дитиною. Але не знаю, з чим це може бути ще пов'язано. Можливо, просто ці всі будівлі не потрібні. І один із стереотипів, мабуть, все-таки з Боснією у нас це війна. Можливо, другий – це соціалізм. Ну, я так собі думаю, тому що Югославія в моїй голові – це так соціалістична республіка там, чи союз, який розпався на декілька країн, одна з яких Боснія і Герцеговина.
Хорватія і Чорногорія мають доступ до моря. Більше того, вони мають морські курорти і мільйони туристів, які їх відвідують. А от Боснія і Герцеговина доступу до моря не має. Чи має? Учора на автобусі я проїжджала той малесенький шматочок землі, де Боснія має доступ до моря. І я собі подумала, вони повинні вкластися туди, побудувати там готелі, зробити там якісь курорти, якщо це маленький шматочок, де їхні ж жителі можуть поїхати до моря. Але коли я проїжджала, я побачила, що так, вони справді зробили зусилля, і там дуже класно все виглядає. Видно, що туди вклалися гроші, видно, що туди їздять туристи. Не знаю, чи ви там були, але напишіть, якщо ви були, це місто Неум, або якщо правильно кажу, Неум. І там досить невеликі пляжі, але все ж дуже красиво. Після декількох тижнів у Хорватії, Чорногорії я дуже радію, тому що тут їжа набагато дешевша. Ми посиділи декілька годин, мали 4 різні напої, тарілку з різними там закусками, чевапі, і це все обійшлося менше, ніж у 20 євро. Тільки оці ковбаски, кебаб коштували 3 євро. І це була маленька порція, велика була б десь 5. Салат Цезарь, здається, 5,50 порівняно із Дубровником, два рази більше там було б. Ну, ми, звичайно, зараз не в столиці, в Сараєво перевіримо, чи там ціни справді такі самі низькі, як у провінційному містечку, але мені це вже подобається. Я зупинилася лише на одну ніч у квартирі позаду поштового відділення. Квартира невелика, але з усім необхідним, не якась там дуже-дуже розкішна, а проста квартира. Це не є туристичне місто і взагалі вибору великого не було. Але квартира коштувала 25 євро і господиня була дуже привітна. Вона записала нам голосове повідомлення, пояснила, де буде ключ, що можна виселитися пізніше, що можна залишити гроші в квартирі, не треба її шукати, чи знаходити, чи з нею прощатися, тому що наш потяг ввечері, і ми не хотіли виселятися дуже рано вранці, бо, в принципі, особливо Нічого на цей день не планували. Якщо так станеться, що ви будете проїжджати Чапліну на потязі, на автобусі чи будете їхати на авто, я залишу у описі до цього відео посилання на цю квартиру. Можливо, ви захочете залишитись. А зараз час іти до нашого потягу, йдемо до залізничного вокзалу. І ось ми вже йдемо на залізничний вокзал. Хоча квиток купили онлайн, але його потрібно забрати чи роздрукувати в касі. Тобто він, той, що у нас онлайн, він не є валідний, тому треба забирати. Йдемо. Смішно, коли ми зайшли у вокзал, то там у віконечку чоловік вже знав, що це ми, і перепитав, і там такий списочок лежав, і було написано «список», і було десь, може, з 10-15 людей в тому списку, хто купили. Він вже мав ці бумажечки для нас, ці квиточки. І, ну, класно, якби такий особливий підхід <laughs> до кожного клієнта, вони вже знають, хто ви. А цей потяг, мені здається, стояв тут вчора, коли ми ввечері приїхали на автобусі, ми проходили повз цей вокзал, і він, здається, тут стояв всю ніч. <laughs> Можливо, це один потяг в день. До відправки ще ціла година, але я вирішила піти подивитися на потяг. Я купила перший клас. Не знаю, яка буде різниця між другим і першим, але останнім часом всі потяги, в яких я їздила, різниця в ціні була не дуже велика між першим класом, тому я вирішувала їхати все-таки першим. Подивимося, які потяги в Боснії. Цей напис дуже смішний, я побачила його ще коли перетинала кордон. Міністерство безбідності. Але їхньою мовою це написано сігурності. А я помітила, що сігурідад, сигурність, ну ви знаєте, це означає безпека. Тобто, скоріш за все, це Міністерство безпеки, але кирилицею це написано Міністерство безбідності. Класне слово. І поки я не зайшла у потяг, то попрощаюся тут на пероні, а потім ще декілька секунд покажу вам потяг всередині. Я далі їду в Сараєво, тому наступні відео будуть звідти і побачимося там. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступні відео, ставте дзвіночок, щоб бачити їх першими, а також слідкуйте за мною в інстаграмі. Побачимось! Поки що в першому класі нікого немає, такий маленький вагончик для нас. Тут написано «Кола 1». Я думаю, що кола – це вагон, тому що весь залізничний вокзал називається Колодвор. Я так думаю, двор для вагонів. А там через ще один вагон є бар. Ну, написано бар. Я думаю, що там таке кафе.
'Cause you're classy, classy, classy. You make this world feel like heaven on earth, earth, earth. You're the only man that knows my worth, worth, worth. Now drop it down and let me work, work, work. Ooh, ooh, ooh.